А далі в нашому етері буде більше аналітики. Данило Павличенко, це експерт при Верховній Раді України, вже з нами відеозв'язком. Пане Данило, доброго вам дня і слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Отож, трибуну Ради знову, трибуна Ради знову заблокована. Наступна спроба завтра. Проблема – це уряд і бюджет. Поки йдуть дискусії про потребу змінити лише звільнених міністрів або йти аж у відставку всьому уряду. Дискусії над бюджетом двадцять двадцять шість не зупиняються. Так написав Сергій Лабазюк у своєму Telegram-каналі перед тим, як мали прийняти бюджет, точніше за день до цього. Дійсно, будемо зараз аналізувати сам державний бюджет, але давайте, власне, розкажемо нашим телеглядачам дійсно, що ж було до того. Вже декілька разів ставили бюджет на голосування, про нього, потім його знімали, голосів не набиралося. Чому така була ситуація? Які були основні вимоги?
В цілому, якщо порівнювати модель прийняття рішень по бюджету останні роки з тим, що відбувалося, наприклад, в попередній каденції, зміни разючі. Чому? Тому що, незважаючи на походження народного депутата будь-якого, в кожного є відносно округ. Навіть якщо людина йде по списку, в цілому є розуміння того кола українців, які будуть ставити запитання, яких він представляє або решта речей. Відповідно, так чи інакше, народний депутат мав відстоювати інтереси конкретних громад, областей, якихось конкретних проєктів і решти речей. Все це має відображатися в кошторисі. Якщо на рік не закласти наперед фінансування там, чи фонду регіонального розвитку відповідних надходжень, чи конкретних проєктів, посеред року кошти на це не з'являться. Відповідно, це завдання завжди було для того, щоб зібрати голоси, потрібно було збалансувати інтереси освітньої галузі, інтереси медичної галузі, інтереси правоохоронних органів і решта, решта речей. Як би це не, не виглядало зараз, ну, з точки зору озвучування цього, це завжди так відбувається в будь-якій країні. Тому що суть і представництво народних депутатів в тому, що кожен представляє або галузь, або регіон і має опікуватися цим напрямком. Відповідно, після формування монобільшості з дев'ятнадцятого року ця історія трошки змінилася, а з початком введення воєнного стану вона взагалі змінилася радикально. Де формально раніше дійсно бюджет розглядався майже завжди під ялинку, майже завжди це були якісь торги, обміни якоюсь, в хорошому сенсі політичному торги. Так як ми це спостерігаємо аналогічно в американців. Наприклад, демократи відстоюють Medicare, щоб загальне там покриття медичних витрат було більше, республіканці відстоюють фінансування для захисту кордону, наприклад. Не сходиться бюджет, не можуть прийняти його, тижнями бодаються між собою, знаходять компроміс, розподіляють гроші пополам, голосують, ідуть далі. Е, ну, цього разу поки що неповноцінне повернення до нормальних дискусій, тому що для того, щоб відпрацювати бюджет, е, фактично потрібно, ну, місяці як мінімум, а фактично там друга половина поточного року. Це за, за один-два дні за тиждень не робиться, але в будь-якому випадку була проведена додаткова дискусія. Ми з вами побачили, що ми побачили якісь гірші прояви цього, коли почули інформацію про те, що там засунули правку про підвищення виплат народним депутатам компенсації за там депутатські повноваження. Хоча десь це можливо плюс, тому що все-таки це кошти, які спрямовувалися там на приймальні, там на, на громади, десь трошки школи, в школу щось купити, ще якісь речі, але в цілому якби сприйнято медійно було негативно. Але в цілому знайшли якби більшість, бюджет проголосували. Проголосували знову ж таки не через його зваженість і гарний варіант, а через те, що воєнний стан, нам потрібно рухатися і приймати бюджет. Тому двісті п'ятдесят сім чи скільки голосів було набрано, це абсолютно небагато. І, скажімо так, з мінімальним е- запасом цей бюджет пройшов.
Як би його, як би ви його назвали, цьогорічний бюджет? Та, в нас був бюджет стійкості, в нас був бюджет виживання і так далі минулі роки. Як цього року назвемо бюджет?
Е- важко придумати назву з цензурною лексикою для цього бюджету, тому що ми з одного боку розповідаємо про те, що нам не вистачає більше двох мільярдів на його фінансування, на те, що нам не вистачає на зарплати там військовим решту, але ми залишаємо якісь незрозумілі видатки там на тисячу зимової підтримки, яку наче в цілому звучить непогано, але в цілому це шістнадцять мільярдів гривень, для яких можна набагато краще використання знайти. Там чи три тисячі кілометрів Укрзалізницею, чи решта речей. Тобто ми з вами бачимо відсутність чіткого, нормального планового виконання. От ви, як ви кажете, бюджет стійкості або бюджет виживання, або решта речей. Це означає що? Означає, що будь-які питання розвитку, крім якихось надзвичайно важливих, там, наприклад, логістика для того, щоб функціонувала доставка озброєння на фронт, там, чи ще якісь речі, зупиняються. Як сімейний бюджет, да? Коли ви розумієте, що коштів не вистачає, ви не купуєте новий телефон, ви в першу чергу купуєте харчі і оплачуєте комуналку. Так і тут. А у нас, знаєте, харчів, де, десь харчів на сьогодні не вистачає, але ми купили новий телефон, а потім у нас рваний носок, але ми знову щось, щось хочемо купити і щось зробити.
Угу.
Тому, на жаль, бюджет не збалансований. Е, на жаль, бюджет без чіткого розуміння, що буде в наступному році. Тому що, будемо відверті, е, наша левова частка залежить від фінансування наших партнерів. І зараз вичерпного розуміння і графіка надходжень коштів немає.
Політичні партії також отримують кошти. вісімсот шістдесят п'ять з половиною мільйонів гривень буде виділено з державного бюджету у дві тисячі двадцять шостому році. Найбільше «Слуга народу» – це п'ятсот вісімдесят п'ять мільйонів гривень, «Європейська солідарність» – це сто шістдесят дев'ять мільйонів гривень, «Батьківщина» – це сто одинадцять мільйонів гривень. А не могли політичні партії обійтися без цих коштів?
У нас фактично кошти з політичних партій мали виплачуватися щороку, вони не виплачувалися, заклали лише на наступний рік. Давайте будемо відверті, ми всі розуміємо, що вже всі розраховують в двадцять шостому році на той чи інший формат виборів. Е, якщо мислити з точки зору популістичної, звичайно, сотні мільйонів – це немалі кошти, можна було б їх спрямувати в інший напрямок. З іншого боку, скажіть, будь ласка, вибори, проведення виборів, голосування на виборчих дільницях – це результат. Для того, щоб отримати цей результат, і ви завтра знову не сказали, за кого ми проголосували, потрібно якимось чином дати змогу презентувати осіб, за яких можна голосувати, якісь політичні сили, решта речей. Це у нас якраз робилося в свій час за підтримки Європейського Союзу з метою того, щоб було менше тіньових коштів, менше, скажімо так, фінансування з конвертів якихось політичних проєктів, а все це було більш прозоро. І якщо кошти не прозорі, можна було потім прийти до політичної партії і сказати, скажіть, будь ласка, а звідки ви взяли там десять мільйонів доларів на фінансування там декількох округів, образно. Е, тому, тому це не проблема перенаправити ці кошти врешті-решт, якщо буде зрозуміло, що вибори не відбудуться, якщо відбудуться, то єдину поправку можна зробити, звичайно, з приводу е, опозиційних партій, це логічно, да? Тому що опозиційні партії мають підтримуватися в тому числі для того, щоб це давало і фінансовий результат для держави. Чим більша спроможність опозиції, тим більший парламентський контроль. Чим більший парламентський контроль, тим менша можливість зловживання і на місцях, і в центральній владі решти. Але ми будемо відверті, якщо шанси на прохід в наступні вибори у «Батьківщини», у Європейської солідарності є, то шанси проходу «Слуги народу», давайте будемо відверті, такої партії ну, не буде. Можливо, буде окрема партія президента, але партії «Слуги народу» не буде. Тому от конкретно ці п'ятсот мільйонів куди підуть, ну, гарне запитання.
Власне, якщо говорити про заробітні плати, та, то от, власне, вже всі говорять про те, що заробітні плати для вчителів зростуть на тридцять відсотків, а потім ще на двадцять відсотків з першого вересня. Окрім того, мінімальна заробітна плата має вирости з восьми тисяч гривень до восьми тисяч шістсот сорока семи гривень. Загальний прожитковий мінімум має вирости до трьох тисяч двохсот дев'яти гривень. Прожитковий мінімум для е, працездатних осіб до трьох тисяч трьохсот двадцяти восьми гривень, прожитковий мінімум для, е, власне, непрацюючих осіб та дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень, власне, має бути. Це, на вашу думку, зараз достатня цифра? От, тому що говорили та напередодні, що ніби от такого явища, як прожитковий мінімум, його мали взагалі забрати.
Якщо говорити конкретно про підняття зарплати вчителям, давайте будемо відверті, це питання виключно, знову ж таки, політичного піару. Тому що вчителі – це дуже важлива ланка, це бюджетна ланка. Паралельно з вчителями є аналогічно медики, аналогічно комунальні співробітники і інші працівники. Весь час говорити, що давайте точково і зробимо цій галузі кращі зарплати, чи цій. І образно навіть, як закладалося в першому проєкті, додатково шістдесят мільярдів на фінансування тільки зарплат вчителям, ми закладаємо. А інші тоді кажуть, ребят, ну ми розуміємо, ми теж закінчували там фахову підготовку, ми теж працюємо в бюджетній галузі, чому нам не підняли? Образно. Це мова не про те, що вчителям не потрібно піднімати, потрібно піднімати, але мова про те, що це зараз ручний точковий вихід, який бюджет нормально забезпечити не може. Ми маємо навпаки зробити таким чином, щоб можна було всім бюджетним працівникам зробити достойну заробітну плату, не тільки вчителям. Але кроків для цього ми зараз не спостерігаємо. Для того, щоб перейти до цього, у нас має бути бюджет, де ми не фінансуємо от такі популістичні заходи з приєднання. Тому що, дивіться, шістнадцять мільярдів на тисячу списали, ікс десятків мільярдів ще на якусь програму списали, на Укрзалізницю там десять мільярдів списали. Потрошку-потрошку ми з вами маємо явно там вже три-чотири мільярда доларів. Ну, це великі кошти, за які суттєво можна стимулювати економіку, за яку суттєво можна там апгрейднути якусь галузь чи сферу, яка в перспективі на наступні роки суттєво збільшить податкові надходження держави, і вже з цим ти зможеш йти. Ми зараз це просто з'їмо в трубу, не інвестуємо нормально, і конкретні співробітники не отримують нормальну зарплату в розрізі року, повноцінно люди все одно не будуть задоволені. І держава в цілому для себе хороше нічого не зробить. Але ми ж не забуваємо, що все це ми зараз робимо в кредит. Так як в свій час почали фугувати величезну кількість там доріг чи мостів при фронтовій зоні, там, вибачте мене, чотири кілометри від лінії фронту, снаряди літають, а хтось новий міст будує. Ну, ці кошти списуються, але це не означає, що, знаєте, як бюджетні кошти, це значить там ніхто від цього не втратив чи ще щось. Мається на увазі от конкретний громадянин. Списується, тому що в цілому потім погашати державний борг ми будемо за рахунок збільшення податкових зобов'язань кожного українця. Це і ці податки з ФОПів, і збільшення оподаткування заробітної плати, і решта речей. Тому, повертаючись до питання, як можна охарактеризувати цей бюджет, ніяк з доброї точки зору, скажімо так.
Скажімо так, ніяк, щоб пропустила наша Нацрада, яка моніторить наш телеканал, та, і за нецензурну лексику.
Знову ж таки, телемарафон і, і, і решта речей, які залишаються в аналогічному бюджеті.
Ми... Я якраз хотіла, власне, почати з цього, що дійсно теле, телемарафону якраз таки продовжили фінансування, та, ну, та, а от в той же час військовим заробітні плати, на заробітні плати, на підвищення заробітних плат коштів не знайшлося.
Ну, дивіться, давайте говорити все-таки мовою цифр. Образно, на прикладі Верховної Ради можемо розібрати. Повторюємося, що підхід неправильний, ми в цілому його не підтримуємо, але дофінансування Верховної Ради на рік склало п'ятдесят мільйонів гривень. п'ятдесят мільйонів гривень в розрізі загальних видатків, наприклад, там на вчителів, у нас в Україні, я не знаю, двісті п'ятдесят чи двісті вісімдесят тисяч вчителів. Якщо поділити це на рік, то це образно доплата кожному вчителю була б там на умовні десять гривень. Тобто аналогічно, як і зарплату військових через велику кількість. Ці кошти цю проблему б не вирішили, на жаль. Але ми говоримо про комплексність підходу. Не можна так казати, що там, давайте, ну хорошо, давайте зробимо народним депутатам зарплату там не сорок п'ять тисяч гривень, а дві тисячі гривень. Заберемо всю їхню заробітну плату. Але ми не вирішимо питання зарплати військових все одно. Тому і тут не потрібно з цієї точки зору дивитися, але потрібно дивитися з точки зору, що в цілому всі лінії видатків, які не край необхідні, не потрібні. Питання того самого марафону залишається відкритим, чи вкрай це необхідно, врешті-решт.
Якщо говорити також про ФОП, та, власне, був, було таке питання, як П Д В для ФОП, та, тобто підняти ці всі податки і так далі. Зараз поки це питання відкладено, але банки, власне, банкам там податки підняли.
Банкам підняли податки, це вже третій чи четвертий рік, по-моєму, навіть з двадцять другої ініціатива. Точкова, на кожен рік вводиться окремою нормою щодо збільшення податку на прибуток до п'ятдесяти відсотків. Чому? Будемо відверті, подивимось на статистику дохідності банків. Вона штучна. Банк, як і будь-який комерційний проект, це бізнес. Ти маєш заробляти з чого, ти комусь даєш під невеликий відсоток кредитування, да, інвестуєш ці кошти, е, отримані, верніш, потім заробляєш потроху-потроху, як в будь-якому бізнесі. Да, з чогось ти формуєш там свої надходження. Е, зараз банківський сектор через те, що у нас є там Приватбанк, Ощадбанк, решта речей, зарплати бюджетникам, в тому числі військовослужбовців, яких понад мільйон, будь-які виплати, які з цим пов'язані, йдуть фактично через державні банки. Тобто в нормальних ринкових умовах вони б не отримали там і десятої частини цих надходжень. Зараз вони штучно через бюджет отримують ці гроші. В багатьох людей вони часто лежать на картках, тому що там люди не знають, куди їх вкладати, що з ними робити. Банк крутить ці гроші, заробляє. Тобто це штучно створені державою для них такі гарні умови. Відповідно, держава через це каже, що, шановні, будь ласка, половину віддайте, тому що об'єктивно це не ваша заслуга, це заслуга, скажімо так, того стану, який трапився економічно і геополітично з нашою країною. Тому в частині банків це, ну, вимушений крок, я б навіть сказав, що, можливо, можна було б і більше е, запровадити, е, ніж п'ятдесят відсотків з податку на прибуток. Знову ж таки, питання, як ведуть фінансову модель банки, чи все вони е, відображають як прибутки, чи вони його мінімізують, інвестуючи в якісь там нові напрямки, решта речей ці кошти.
Угу.
Але чи не буде ризику, власне, для вкладників депозити, кредити, тому що, ну, банк, банківські та системи у нас такі якісь коливання, воно зразу від... Та, в принципі, все так. Якісь ціни піднімаються, ще щось, одразу ростуть ціни. Тут, якщо говорити за банківську систему, кредити, депозити і так далі, чи є якісь запобіжники для цього станом на тепер?
Ну, ми з вами через призму часу побачили, що таких шокових коливань не відбулося, оскільки це ж норма не перший рік, я щойно говорив. Е, тому в частині того, що збільшиться там е, якась ставка по кредитам чи ще щось, нічого не має відбутися.
Власне, також виділені кошти на ветеранську політику, підтримка В П О і так далі. Якщо говорити так узагальнено, та знову ж таки візьмемо Telegram-канал Сергія Лабазюка, доходи у сумі два цілих вісім десятих трильйона гривень, тобто понад два трильйони кошти підтримки від партнерів та запозичення, витрати на сектор оборони та безпеки два цілих вісім десятих трильйона, тобто всі надходження, в принципі, в нас йдуть на оборону. Це, в принципі, так, як і було минулого року.
Звичайно, партнери напряму не фінансують нам підтримку напрямку воєнного. Ми це все робимо за власні кошти, а вони перекривають всі інші видатки, соціальна сфера, видатки споживання, решта речей.
Додаткові чотири відсотки П Д Ф О для місцевих бюджетів з цільовим використанням у виді погашення заборгованості за енергоносії.
У нас класично за податковим законодавством іде розподіл податку на доходи фізичних осіб за місцем, скажімо так, роботи особи, да, тергромадою і частково до державного бюджету. Відповідно, збільшили так шістдесят було на громади, а так буде шістдесят чотири, але е, фактично ці кошти не можна буде використати на будь-що, на що громада захоче, а виключно на частину погашення заборгованості по Ж К Х. Чому? Тому що у нас насправді дуже великі показники заборгованості, е, і вони тільки збільшуються. Об'єктивно, об'єктивно, можна, звичайно, тут розглянути в цілому цю проблематику. Е, якщо такі великі заборгованості, якщо така кількість людей там десь комунальних підприємств не платять за послугу, а послуги все одно продовжують надаватися і все одно суб'єкт, який надає ці послуги, отримує прибутки, так можливо питання в тому числі до державних регуляторів, а чи адекватні ціни встановлені на подачу цього? Тому що в адекватній моделі, якщо ви визначаєте якусь, ну, вартість надання послуги і вам за неї, вибачте мене, половина не платять, ну так у вас тоді фінансова модель має не клеїтися. Або перекладають і роблять захмарні тарифи, і звідки з'являються захмарні заборгованості. Ну, або тоді треба розбиратися, в чому питання. Але для уникнення цих складних маніпуляцій зробили простіше і дали можливість от частково. Це не вирішить проблематику, скажімо так, загальних заборгованостей, бо там десятки мільярдів гривень, але частково, частково за старі роки перекриє.
Власне, дійсно, двісті п'ятдесят сім голосів за, і от Ярослав Железняк, знову ж таки, та, в своєму Telegram-каналі е, сказав про те, що створено, оновлено, точніше, коаліцію, куди входить «Слуга народу» сто дев'яносто три, «Платформа за життя та мир» шістнадцять, «Відновлення» одинадцять, «За майбутнє» одинадцять, «Довіра» шістнадцять, «Голос», позафракційні, Є С і «Батьківщина» голосів не дали. Тобто, я так розумію, що вони не ходять до оновленої коаліції. Дійсно створена в Верховній Раді нова коаліція?
Це не де юре, це де-факто. Це просто він проаналізував. На табло в Верховній Раді висвічується пофракційно, яка фракція скільки дала. Відповідно, «Слуги народу» там сто дев'яносто один чи скільки, решта по фракціям.
Угу.
Але в нас останнім, ну, останні більше року, мабуть, в цілому з двадцять другого, мабуть, стабільно О П З Ж підголосовувало для, за всі потрібні законопроекти для монобільшості завжди, вони часто добивали голоси по цьому. Е, тому де-факто це оцінка того, особливо бюджет, це такий, знаєте, основоположний документ, який слугує часто індикатором в цілому спроможності.
Угу.
Тому що якщо звільнення з посади, наприклад, міністра, де ми бачили конституційну більшість, це скоріше демонстрація таких протестних настроїв Верховної Ради, що ось їм не подобається ця особа, вони всі натисли кнопку, незважаючи там умовно на приналежність до тої чи іншої фракції. То бюджет – це вже таке виважений, важливий політичний крок. І отут ми бачимо, що реально в «Слуги народу» монобільшості немає, вони самостійно цей проект прийняти не можуть. Значить, незважаючи на існування е, де юре монобільшості, де-факто її немає. Тому а питання, чи буде там «Європейська солідарність», чи е, «Голос», чи інші фракції підголосовувати, це вже буде залежати від типу питання, які ставиться на порядок денний.
Пане Данило, так, можете продовжити.
Тому да, в майбутньому будемо з вами спостерігати. У нас ще один сесійний тиждень обов'язково буде до завершення цього року. По голосуванню за зняття, знову ж таки, міністрів і, можливо, обговорення нового призначення, ми з вами побачимо, чи відбуваються структурні зміни до сталої коаліції, чи це будуть отакі от точкові голосування лише.
Угу. Дійсно, якраз хотіла запитати, з тринадцятого по шістнадцяте, по шістнадцяте число мають таки бути досить активно також щодо призначень, щодо зняття міністрів, щодо призначення нових міністрів. Власне, чи отримає Україна до кінця року нового голову Офісу президента, на вашу думку?
Цілком можливо. Ми ж з вами, пам'ятаючи, аналізуючи, скажімо так, інформаційне поле і кулуарне, то там було чотири чи п'ять кандидатів, які реально розглядалися на керівника Офісу. Будемо реалістичні, Свириденко ніхто ставити не буде, тому що відставка прем'єра означатиме відставку всього уряду. Тут за одну-дві людини важко голоси зібрати, не на звільнення, а за призначення. А міняти весь уряд, ну це самовбивство зараз це робити. Тому, відповідно, ця кандидатура відпадає навіть за всього бажання там її і президента. Залишаються реально дві можливі кандидатури об'єктивно, це або Денис Шмигаль, або Михайло Федоров.
Е, тому, тому, тому поки що не знаю, що вам сказати остаточно, тому що ще е, ну, якби, обговорюють, що може бути і перший, і другий сценарій. Е, об'єктивно, мабуть, простіше для уряду було все-таки призначення саме Шмигаля, тому що в нас, на жаль, положення, позиція Міноборони в цілому доволі знівельована, тому що управління військами йде через Генеральний штаб, закупівля у нас йде через окремі створені цовки, які займаються централізовано закупівлями.
Угу.
І робота міністра, ну, така більш політична, координаційна. Тому це, ну, скажімо так, може пройтись доволі можливою, можливим реальним сценарієм. Але і Михайло Федоров, мені здається, він з дев'ятнадцятого року настільки чітко вибудував своє міністерство, е, і настільки вже цифровізація у нас зайшла в кожну галузь і в кожен напрямок, що, в принципі, коли в тебе не відбувається оця кадрова зміна постійно, як в інших міністерствах, прийшов новий керівник, міняють заступників, міняють керівників департаментів, стратегію розвертає на сто вісімдесят. В нього з дев'ятнадцятого року все відбувається плюс-мінус в зрозумілому напрямку. Тому призначити замість нього заступника, який буде продовжувати його лінію і буде прислухатися до нього далі, а він, в свою чергу, піде на керівника Офісу президента, доволі реалістичний сценарій.
Пане Данило, ми вам щиро дякуємо за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Данило Павличенко, це експерт при Верховній Раді України, був з нами.